Всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack, і сьогодні відос, який ви дуже-дуже-дуже чекали, або може і ні, буде про данки фруктовий пак. Це Cherry, Raspberry, Apple, чи може не Raspberry, ми згодом дізнаємось. Ці всі три пари дропались у нас в Києві. О чудо! Чи то All Star дивиться мої відосики, чи просто всецілий хейт їх добив, і реально був крутий дроп. Дивіться, що відбувалося. По-перше, я взяв відосики з Тіктока нашого, не знаю, колеги, мабуть, колеги, якогось чувачка, який продає кроси десь в Тіктоці або в Instagram, не знаю. Ось, і ви подивитесь, як це все відбувалося.
Только не забыть свои слова, свои слова.
Я використав чужий відосик, тому вставляю лінку на цього чувачка десь знизу, і ви зможете перейти. І як думаю, йому буде в кайф, і нам супер. Коротше, як відбувався сам рафл? Все було окей, приїжджаєш вранці на десяту, як завжди, на паркінг ЦУМа. Ось, заходиш, залітаєш першим. Хоч і було дуже багато народу, але кожним роздали номерочок. Тому взагалі не було проблем з тим, щоб вистояти свою чергу, ніхто не бився, тому що минулий раз я вам розповідав, що просто залітає куча, всі хочуть першим залетіти, немає розмірів, треш, розчарування, якісь там малі з батьками заходять, крики. Коротше, це було просто, ну, жахливо. В цей раз все було супер добре. Дали кожному номерок, і там наша команда, ті, хто були першими, зрозуміло, що забрали класні розміри, але в нас був сімдесят другий номерок, десь людина, мабуть, п'ятдесят хвилин, годинку відчекала. І ми забрали сині данки десятого розміру, що, очевидно, ну, крутий розмір. І з такого, що мені сподобалось, нормальний такий конвейер, люди тільки отримують пару, заходять тільки за двері All Star в ЦУМі, одразу стоять куча чуваків, які пропонують там за від шести тисяч гривень до сім тисяч п'ятсот відразу забрати пару, і там набивали на руки, коротше, кайфували. Малі, які там перепродають і заробляють кишенькові кошти.
Кайфував нереально. Ну прикиньте, ти заходиш.
До речі, ці данки в All Star були завезені по старій ціні, по чотириста, чотири тисячі сто п'ятдесят чотири гривні. Це нереально мало. Це, ну, типу, сто баксів, може трошки більше, там сто п'ять баксів на нинішній курс. Це супер круто. Ти зайшов, відстояв чергу, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, вийшов і одразу перепродав за шість п'ятсот, сім п'ятсот тисяч гривень. Це супер кайф. Пішов, зводив малишку на суші і відчув себе нереальним мега-реселером. Тому, перше, я реально респектую All Star. І, ну, красавці, Щось можете. І завезли дуже багато пар. І, до речі, мені писали теж мої підписники, що о другій годині ще стояли в черзі і теж забрали розміри. Тому сток був дуже великий, я думаю, що більше, ніж двісті пар. І, ну, респект, кайф, може, в Україні через сто років нарешті буде якийсь нормальний там рафли, нормальні дропи, і всі ми будемо разом кайфувати. Отже, погнали до самих пар. Перше — це якість. Коротше, в порівнянні з класичними данками сто відсотків данки S B це супер-супер-супер якісно. Мені сподобалось, що... Ну, коротше, насправді, що розповідати про данки? Це basic, дуже товстий язичок, і на ньому ось перший з фруктів намальований, мені дуже сподобалось. Всюди замш. Коротше, насправді замшем, ну, будуть проблеми, очевидно. Вам потрібно постійно їх захищати всякими аерозолями від бруду, постійно кожен день після прогулянки відчищати, але, ну, це найменша проблема, яка там може бути з данками. На моїх класичних данках завжди є заломи, що тут ви прям не скоро отримаєте. Тут класна шкіра, рифлена, якісна. Коротше, в цьому плані все супер. Тому перший пункт — якість, звичайно, що супер крута і немає навіть до чого сильно придертись. Та, та як є якийсь клей, трохи його видно, але це не чотири-п'ять міліметрів, як буває там на тревісах четвірках чи щось такого за якусь нереальну кількість грошей. Коротше, це перший colorway, синій. І не скажу, що це мій фаворит, але файний. Наступний і мій фаворит — це, ну, йопересете. Другий colorway — це зелений, це яблучко, ось на язичку можете задивитись, зацінити. Дуже, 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 дуже. А як же українською це? Дуже яскравий колір. Мені дуже подобається, що ти можеш натягнути на себе бланкову білу футболку, бланкові білі шорти або якісь сірі, кинути на себе ці данки і взагалі виглядати нереально круто. Якийсь типу A C G такий hat. Ось, і буде все супер круто. Коротше, по другому пункту це колір виграє, звичайно, Apple. Зараз покажу третю пару, Cherry. На колір і смак немає товаришів, тому думаю, можливо, комусь більше сині подобається, комусь червоні з коричневим, комусь голубі, чи то сині, не знаю. Ось, це Cherry, ось я вам покажу. Черешенька, іди сюди. Чи це вишенька? Всі три пари по якісті однакові. Це замша зверху шкіра, рифлена, товстий язичок, товстий задник. Ну, все супер якісно, під те, щоб льотати на скейтборді, це ідеальні пари. Отже, перший пункт — якість топ. Другий пункт — кольори, взагалі colorway дуже мені подобається. Ну, якщо у вас є кошти і дозволити собі всі три зібрати в якусь міні-колекцію і тягати їх кожен день там під різні шмотки, це буде взагалі супер. І третій пункт — ціна. Очевидно, якщо ви дістали по ціні дропу, це чотириста сорок дев'ять гривень чи чотириста п'ятдесят чотири, можу помилятись, ось, то це нереальна ціна. Типу, дістати такі Дуже яскраві данки по такій низькій ціні — це щось неймовірне. Я коли вибирав собі е, S B-шки, то типу мій фільтр на всіх сайтах стартував від там ста п'ятдесяти — ста сімдесяти доларів. Якщо нереальний colorway, то це двісті двадцять п'ять — двісті сімдесят доларів. Але якщо ви не змогли дістати на дропі, то на перепродажі в Україні десь, приміром, ціна зараз сім дев'ятсот, це щось біля двохсот доларів. Ось, вже не так смачно, як було раніше. А в Штатах ми продава-, продаємо їх в Штатах за десять з копійками, і також це самий низький поріг входу на ці кросівки. Коротше, всі три пари дуже круті. Я раджу вам слідкувати за всіма рафлами, які взагалі відбуваються в Україні. Їх не так багато, але на час від часу, точніше, вибачте, не рафлами, а дропами. Час від часу вони відбуваються, слідкуйте і кайфуйте. Якщо ви щось не встигаєте дістати, пишіть нам, ми вам, звичайно, дістанемо. Так, за це прийдеться трошки переплатити. Йоу, дуже вдячний, що був зі мною. Поділись своєю історією. Як ти діставав ці пари, скільки ти дістав своїми друзями, чи брав свою маму та тата і за скільки перепродав. Коротше, якщо в тебе буде супер крута історія, нам сподобається, то, як завжди, подаруємо мерчик. Да, за минулий відос ще поки ми не визначились, бо просто не дійшли руки. Бачите, у нас великі паузи в відосах, бо просто треш відбувається. Війна, ми волонтерами плюс працюємо, і ми все зробимо, обіцяємо. За минулі відоси всі люди отримали мерчанс, кайфували, нам шатаути пускали і були дуже-дуже-дуже задоволені. Все, peace, пацани, пока.